Привіт, друзі! З вами пані Соля і Совеня. Я сьогодні знову прийшла вчасно. Бачите? І я думаю, нам пора розпочинати, аби не затримувати час, правильно? Правильно, Совеня. Привіт, друзі! Дуже раді вас бачити. Сьогодні ми знову будемо говорити про що звідки береться. І, як ви бачите, в нас тут є така маленька підказка. Ми будемо говорити про гусеницю і метелика. Почнемо ми з короткої історії, яку я вам зараз її прочитаю. І пізніше ще раз розглянемо наші зображення і багато іншого. Отож, дивіться, друзі, що я вам покажу. Метелик мама відкладає яйця, з яких вилупиться маленька гусінь. Ненажерлива гусінь росте так швидко, що змушена змінити шкіру на нову. Уявляєте? Гусениці міняють шкіру більшого розміру. Коли гусені знову стане тісно у своїй шкірі, вона знайде затишне місце, прив'яже себе до нього шовковою ниткою і скине старе вбрання, тобто знову скине свою шкіру. Під ним опиниться лялечка. На вигляд лялечка нічого не робить, не їсть і не рухається. Проте в ній відбуваються дивовижні перетворення. Згодом лялечка перетвориться на метелика. Метелик обсушить крила і полетить світ за очі. Ось така історія. А тепер давайте ми глянемо на наше зображення. Ось у нас яєчко, яке відклав метелик. З того яєчка вилуплюється гусінь або гусениця, як ми з вами називаємо. Спершу гусениця є дуже крихітна, така маленька-маленька. Вона собі повзе, покажемо пальчиком, покажіть гусеницю, повзе в пошуках їжі. Починає хрумати, хрумати, хрумати. І їй стає тісно. Пізніше вона стає така велика, покажіть, яка велика. Ось така велика гусениця. І змушена скинути з себе свою шкіру, адже їй тісно. Коли вона скинула свою шкіру, вже стала більша, вона може далі їсти і їсти. І знову вона повзе і їсть, повзе і їсть.
Коли вже гусениця відчуває, що наїлася, вона знаходить листочок, прикріплюється до нього, обмотується шовковою ниткою, створюється кокон, знаєте, таке затишне місце, де наша гусениця перетворюється у лялечку. Ось є лялечка, так гарно називається. І згодом всередині лялечки утворюється метелик, з'являються крильця, і метелик вилуплюється, коли буде до цього готовим. Так як курчатко вилуплюється з яєчка, динозаврик з великого яйця, так само вилуплюється метелик, спершу з дуже вологими і ніжними крильцями, обтріпує ці крильця на сонечку і взлітає. Ось так, друзі. Після того, як метелик взлетів і виріс, він знову відкладає яєчко, так? І з того яйця вилуплюється гусінь, і так по колу, по колу все відбувається. Ось така історія. А тепер давайте ми з вами послухаємо казочку про дуже голодну гусеницю. Скажіть, будь ласка, буваєте дуже голодні? Я теж. І здається, що ми можемо з'їсти все-все-все на світі, але так не буває, правда? А зараз ми дізнаємося, як наша голодна гусениця багато всього з'їла і що з нею потім трапилось. Отож, вилупилася з яєчка наша голодна гусениця і подумала, що ж би то мені попоїсти? У понеділок наша голодна гусениця з'їдає одне яблуко. У вівторок наша гусениця з'їдає дві грушки. 1, 2. І як ви думаєте, вона наїлася? Аж ніяк. У середу наша гусениця з'їдає 1, 2, 3 сливи. Як ви думаєте, друзі, наїлася гусениця? Аж ніяк. У четвер наша гусениця з'їдає, так, полуничку. Але скільки полуничок? 1, 2, 3, 4. 4 полунички з'їдає наша гусінь у четвер.
У п'ятницю, ох, ненаситна гусениця. Наша гусениця з'їдає 5 апельсинок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 апельсинок з'їдає наша гусениця у п'ятницю. Вже така велика, мабуть, але щось ніяк не наїсться. У суботу, начебто вихідний день, скільки можна їсти, але наша гусениця ненаситна. Наша гусениця робить дірку і з'їдає одне морозиво, прогризає один огірок, одне кільце ковбаси, один шматочок сиру, один льодяник, ото їсть, одну сардельку, один шматок вишневого пирога, один кексик і один шматок кавуна. І нарешті наша гусениця наїлася. Хух, я вже думала, вона ніколи не насититься. Нарешті вона наїлася і дуже щаслива поповзла собі на листочок, прикріпилася там, замоталася в кокон, заснула, насичена, так? І у неділю вилупилася з лялечки, розправила крильця. І в кого перетворилася наша гусениця? Так, у метелика. І полетіла. Ось така історія про нашу голодну гусеницю, яка цілий тиждень була у пошуках їжі. І в останній день тижня у неділю вона перетворилася на метелика та й полетіла. Давайте ми повторимо разом дні тижня. Давайте, друзі. Отож, понеділок, ви повторюйте, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тепер разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ось це в нас є 7 днів тижня, і ми разом з вами їх щойно вивчили. Друзі, матимете сьогодні домашнє завдання. Вивчіть разом з дорослими або друзями, які вже знають порядковість днів тижня. Вивчіть разом дні тижня з понеділка по неділю. Ось так. Давайте гукати наше совеня. Совеня! Де наше совеня? Я тут. Я тут? Тут я. Ну що ж, друзі? Ех, я б так хотів з'їсти стільки всього, як і наша голодна гусениця. Але я думаю, у мене стільки місця в шлунку нема. Ех, будемо прощатися, а я піду у пошуках кавуна чи кільця ковбаси. Я ще не вирішив, що я хочу. Ну що ж, давайте прощатися, друзі. Гарного вам дня! Па-па! Па-па! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми будемо робити щось цікаве. Що у нас є, Юстинко?
6 банок блузорих,
Так, 6 прозорих банок. Ще що в нас є?
3 пензлики,
Я не знаю, на що нам 3 пензлики, але я взяла 3.
фарби і... Да.
Вода. Добре, дивіться, що ми будемо робити. Ми не будемо малювати, ми будемо трохи експериментувати. Перше, що ми робимо, це наливаємо воду ось у наші баночки. Можемо трошки більше набрати. Так, налили водички. Друзі, можете зробити собі цей експеримент вдома. Тепер беремо фарби. Нам потрібен синій колір. І зараз ми будемо зафарбовувати воду. Так треба багато-багато-багато зафарбувати, щоб воно справді змінило колір.
Якщо що, це не обов'язково робити з батьками.
Так, до речі, це не обов'язково робити з батьками, це можна робити і самостійно. Так, далі, друзі, ми зафарбовуємо червоною фарбою. Бачите? Червона швиденько зафарбувалася. Так, і після того жовтою.
Отож, друзі, які у нас є кольори? Скажіть мені, будь ласка. Синій, червоний, жовтий.
Цей червоний виглядає як рожевий.
Як рожевий. А ти любиш рожевий колір?
Ну, хіба ось такий вид рожевого.
Угу, дуже цікаво. Гаразд. Отож, ці три кольори називаються основними кольорами. Червоний, синій і жовтий – це основні кольори. А тепер ми будемо з цих трьох кольорів робити ще три. Як ви думаєте, у який спосіб?
Їх змішувати. Я, напевно, вже знаю, які у нас кольори вийдуть.
Давай, Юстинко, які ми кольори перші змішаємо? Давай ми не будемо ще казати друзям, які вийдуть, а скажи, які треба змішати.
Давай ми змішаємо спочатку жовтий і синій.
Жовтий і синій. Так, змішуємо жовтий і синій. Є синій. Так. І тепер додаємо до нього жовтий. О, дивися, що у нас вийшло. У нас вийшов такий зеленуватий колір, правда?
Це пані Солі улюблений колір.
Так, це мій улюблений колір. Отож, друзі, якщо ви, наприклад, візьмете фарбу і змішаєте синій і жовтий, навіть просто на папері, то з нього вийде зелений. Так? Ось у нас є зелений. Продовжуємо далі. Далі ми будемо змішувати червоний і жовтий.
Жовтий.
Так. Беремо червоний колір, небагато, і беремо жовтий.
Що? Червоного небагато, бо тому що там мало червоного.
О, друзі, дивіться, вийшов у нас такий помаранчевий колір. Я б сказала, що це колір грейпфруту.
Уй.
Правда, схожий на шкірку від грейпфруту?
Так.
От, напевно, якщо ми додамо ще трішки жовтого, він буде ще світлішим. От ми маємо, коли змішуємо жовтий і червоний, виходить помаранчевий, так? Добре. Вже є зелений і помаранчевий. Давайте порахуємо, скільки у нас вже є кольорів. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Тепер нам залишився ще один колір.
Червоний і синій.
Червоний і синій. А який може бути колір червоного і синього? Давайте ми зараз подивимося разом. Синій
Можна ще змішати синій і рожевий.
і червоний. У, який гарний вийшов. І вийшов у нас колір фіолетовий.
Фіолетовий мій улюблений.
Дуже гарно. Дивіться, які ми, друзі, з вами молодці. Ми з трьох кольорів зробили 6. Отож, у нас є три основні кольори. Давайте ще раз повторимо. Жовтий, червоний і синій. Якщо їх всіх змішати, то у нас будуть ще другорядні кольори, які виходять з цих. Зелений, фіолетовий та помаранчевий. Ось так, друзі. Ось такий експеримент. Беріть палітри з фарбами і експериментуйте разом з нами. Були раді вас бачити сьогодні. Па-па!